Капеланське благословіння на перше травня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскресе з мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскресе з мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскресе з мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє нам розповідає випадок, коли царедворець попросив Ісуса вилікувати смертельно хворого його сина. Ісус йому сказав, що ви не увіруєте, поки не побачите чуда або знамення. І тоді розридався отець майже так, від серця сказав: ну піди, вилікуй, бо мені дуже болить серце моїм. Ісус сказав: іди, він же здоровий. Але я повернусь до того, і він був дійсно одужав, був здоровим. Царедворець прийшов, він був здоровий, запитав своїх слуг, коли це сталося. І це сталося саме в той момент, коли Ісус промовляв. Ви знаєте, але все одно для цього царедворця і для того сина залишилося питання, у яке він не заглинув глибину. А в що повірити і для чого повірити? І виявляється, що коли біда на серці, чомусь забувається головне. Мені буде дано, дано знову другий шанс, я вилікуюсь від цієї хвороби, але навіщо? Для якої мети знову дається мені, поповнюється моє здоров'я? І Господь говорить йому, що ти повинен увірувати. Увірувати, а от в кого, що і як, це питання мені. Якщо він не почув, ну, послухав, прослухав, але не зрозумів, да, до нього не дійшло, що, про що йде мова. Але це важливо. Це важливо в моєму житті. Я повинен і сьогодні задуматися, що головне в моєму житті. В кого і в що і як я повинен повірити. Для того, щоб мати життя вічне. Життя для того, для чого мені здається моє життя, моє здоров'я, мої обставини. І, напевно, це важливе повинно мене муляти отут в серці, прагнути, да, не давати мені спати, не давати мені спокою. І тоді Господь мені відкриє, і я піду правильним шляхом в моєму житті. Амінь.